Ігор Коваленко, чемпіон Європи, якби хто питав. Вітання.
Вітаю. Мої вітання.
Ігор, я говорив з Білявським, питався, чи у вас було якісь завдання на команду. Сказав, жодних. Ви дев'ята сіяна команда по рейтингу.
Да.
І коли ви відчули, що ви можете забратися на вершину?
Ну, коли команда відчула, я не знаю. Я відчув десь в турі четвертому. Коли німців виграли в четвертому турі, я відчув, що все буде чудово.
Ну, в тебе такий турнірний шлях досить потужний. Ти зразу ж почав з виграшу, потім нічию, потім ще раз, два, три, чотири перемоги, потім дві нічиї, і ти йшов до передостаннього туру. Це взагалі був найкращий показник зі всіх шахістів на всіх шахівницях, поки тебе в останньому турі в тебе нічия, в Рапорта перемога і краще трошки. Ми з тобою коли говорили, ти завжди кажеш, я сідаю і шашки наголо, і на перемогу. В тебе така сама тактика була в цьому турнірі чи ні?
Раніше було так, зараз ні. Я під суперника. Тобто в мене, коли ми грали з Францією, я грав з доволі таким молодим шахістом, недосвідченим, тому швиденько розміняв ферзи. В принципі, приблизно так я грав усі партії. Згідно того, як грає суперник, я під нього грав у такі шахи, які для нього будуть найнебезпечніші. Але це ті шахи, в які я ще можу грати. Ось, і в принципі, ось так. Тобто я не грав на результат. Я грав під суперника і чекав, чекав, чекав.
Скажи, а найскладніша партія, яка в тебе була з тих всіх?
Як казали, там, найвиснажливіша фізично, це, напевно, 6,5 годин з Каном. Це з турком 6,5 годин. Просто я не витримав. Це, ну, ми зіграли в нічю, але я так і не відновився.
Ось, але емоційно, напевно, найвиснажливіша партія з Ван Веллі.
Манвелі.
Я вже зрозумів, що в мене немає такого емоційного запасу. Тобто я на Індіча і на Ван Веллі витратив всі свої емоції, і далі сили ще були, але емоцій не було. Тому трошечки так на фініші не вдалося перемогти ще одну. Але да, от я б сказав, що Ван Веллі, тому що ти там раз виграв, два виграв, там три виграв, потім вже такі вирішальні речі, і не стільки партія складна, скільки довкола партії дуже такі наелектризовані речі, всі дивляться, всі щось чекають і розуміють, що ну, там десь з дебюту вже зрозуміло, що і з Сербією, і з Голландією все вирішується на моїй дошці. І коли це, ну, стає відомо, то це вже, ну, таке напруження, це за межами самої дошки.
Так, саме так.
Це вже напруження особистостей. Да. І після цього вже було важко, тому що така велика перерва, я не звик до таких навантажень, але, ну, я мав якісь такі сили відновлення.
Ну, це саме ця партія з Ван Веллі. З Ван Веллі це сьомий тур, і ну, ви вже так стали одноосібними зовсім, і вже всі заговорили, що Україна може стати першою. І потім оця партія з Азербайджаном, вірніше не партія, а матч з Азербайджаном. І програш. Як?
Да.
Як хлопці?
Ну, це був удар, але ми після того, як ми просто треба було спокійно переосмислити, взяти висновки до наступного раунду. І ми розуміли, що якщо ми виграємо, то ми перші.
Так.
Якщо ми навіть робимо нічю, то в нас дуже великі шанси на перше місце, тому що ми розуміли, що Сербія зараз краще, ніж Англія.
Так, саме так.
І азербайджанцям вигравати сербів дуже важко буде. І матч таки вийшов. Тобто ми з дебюта бачили, що Сербія, ну, тобто Азербайджан вже горить, там або 4-0, або там 3-1, невідомо, але точно не виграє. Ось, а у нас було такий, тобто головне не програти матч.
Хтось да виграє. В якийсь момент в мене були шанси, реальні шанси на перемогу, прям не просто на перевагу, а прям реальні шанси на перемогу, але мало часу було, і я так згортав, тому що я бачив, що вже у Ігоря виграно, і там Антон свої найважкі часи перейшов вже, і вже немає ризику, там грає на перемогу тільки. Ось. Але взагалі така, от як Руслан зіграв з Вітюговим, це показує нашу суть на гру. Якщо ми не виграємо нічия, то це 100% друге, і там більше 50%, що це перше місце. Тому ми так грали.
Ну, ви виграли, в тебе з правої сторони, в тебе сидів по праву руку, як то кажуть, ще один Ігор, твій партнер по Моршину Самуненков.
Так.
От, і ти вже бачив, що він веде до перемоги, і вже коли він виграв, то ви вже стали перші.
І то...
І Коробов вже, навіть якби Коробов програв, то все одно ви були б перші, вже нічия вас виводила на перше, тому що вже там був 3-1, азербайджанці вже програвали.
Так. Да, так. І я зрозумів, що просто треба мені не програти, і тому я трошечки пом'якчіше грав.
А скажи, ніхто не бачив оцих...
Да.
Скажи, а ніхто не бачив тих емоцій, що ви? Ви вскочили, почали обніматися, цілуватися, чи що, чи
Ні, нормально.
як оце відбулося?
Так, просто з Адріаном обнялися, але ну, ми розуміли, я закінчив, ще грав Коробов і ще грав Ігор. Тобто в мене немає де розгулятися емоціям. Да? Тобто, можливо, коли Ігор там зіграв, треба буде дивитися емоції, але ну, тобто я всі емоції вже у ресторані були всі емоції.
Ну, за моїми спостереженнями, найщасливішим на нагородженні був ти. Чи, ні, не найщасливішим, а найвеселішим. Ти і кубок більше всіх тримав, і всіх там підбадьорював, і щось сміхався, жартував. Ну, це для тебе був такий момент щастя. Правда?
Ні, я же кубок забрав у Азмайпарашвілі і одразу віддав Ігорю, щоб Ігор тримав кубок. Це в мене така була. Ну, я вважаю, що це важливо. І це важливо, як і для того, хто на фініші дуже важливі очки взяв. Ось, і да, і весь гімн тримав кубок Ігор. Да. Але так, в мене були дуже веселий настрій, я шуткував, жартував. І Так. А який ще повинен бути настрій? Два золота.
Ні, ну звичайно, коли чемпіон, то вже чемпіон.
Який ще повинен бути?
Я не знаю, я скажу за себе, я був щасливий. От я серйозно, я коли я дуже розпереживався, я навіть якось погано спав, коли з Азербайджаном то сталося. Я думаю, так краще би вже би ви так не підбиралися близько, щоб так не розчаровуватися то, на останньому кроці. Ну, а тут, виявляється, все класно, все окей. We are the champions, як то кажуть, Україна щаслива, ви молодці. Весь Фейсбук, як я називаю, в жовтих піджачках. <laughs> Я відкриваю свою стрічку.
Так, це 100%, це просто куди не тикни, усюди жовті піджачки. Це точно, це прямо 100%.
Я 2-3 дня листаю, я дивлюся, всі люди вважають за потрібне собі перепостити той жовтий піджачок, і всі в жовтих піджачках, ну і молодці.
Так. Ну, а що робити?
Добре, радий за вас, радий за тебе. Ще раз вітання. А медалька де в тебе, між іншим?
Ну, я сюди приїхав до батьків, ми там з татом сфотографувалися. Медалі у мене з собою.
Є медалька. Треба було тебе попросити, щоб ти її прямо показав людям, що, знаєш, як прикусив, що вона <laughs> справжнє золото, якась там,
Але треба там шукати. А, я зрозумів.
якась проба там спеціальна.
Ну, шукайте, на офіційному сайті є, як вони виглядають, да.
Так.
Така, як шоколадка Ріхтерспорт.
Сьогодні бачив твій допис в Фейсбуці. Сильний допис. Я думаю, що ті, кому потрібно, ті зрозуміють. Ті, хто можуть зрозуміти, ті зрозуміють. І в ньому розкривається, може, навіть і секрет перемоги.
Так, дякую. Дякую.
Добре, Ігор. Вітаю.
Дякую. Це треба так, щоб не було ілюзій, треба знати правду.
Так. Вітаю. Радий за тебе, радий за вас, радий за Україну. Україна шахова нація. <laughs> Ви то підтвердили.
100%.
100%.
100%.
Слава Україні!
Дякую. Дякую. Героям слава.